В своєму виступі хотів би звернути увагу на кричущу ситуацію, яка склалася в місті Ніжині, що на Чернігівщині, це, власне, центр мого виборчого округу. Сталася така подія, що Ніжинська дитяча школа мистецтв, яка протягом 25 років навчає та виховує обдарованих дітей багатотисячного міста Ніжин, просто була продана з аукціону. Завдяки батьківським внескам приміщення підтримувалося в належному стані, був проведений ремонт даху, підлоги, приміщень класів, була замінена ціла серія вікон, дверей, придбано музичні інструменти, шилися концертні костюми. Все це організовувалося і втілювалося в життя саме завдяки злагодженій роботі і співпраці педагогічного колективу та батьків, власне, цих дітей. Школа мистецтв гідно представляла наше місто Ніжин на всеукраїнському, міжнародному та обласному рівнях. Саме завдяки обдарованим дітям-виховавцям вона входить в трійку найкращих закладів культурно-мистецького спрямування Чернігівщини. Школу знають в різних куточках України та за її межами. Випускники школи навчаються у найпрестижніших вузах нашої країни та зарубіжжя. Але склалося так, що колишній власник приміщення, Ніжинський механічний завод, незважаючи на свої обіцянки, починаючи ще з 99-го року, так і не спромігся передати будівлю школи у комунальну власність. І зрештою будівлю школи виставили на аукціон і цього року її продали. Суди, в яких оскаржувалися дії державного реєстратора, були програні. Передача у приватну власність будівлі школи, як ми розуміємо, на сьогодні створює реальну загрозу подальшому існуванню цього навчального дитячого закладу. Зараз, в тому числі за моєї ініціативи, за ініціативи депутатів міської ради, створено тимчасову слідчу комісію, яка має вивчити, що ж призвело до такої ситуації. Крім того, мною вже направлені депутатські звернення до Генерального прокурора України, до Міністерства культури, обласної державної адміністрації щодо перевірки взагалі законності продажу цієї будівлі і, власне, повернення цієї будівлі у власність громади міста. Я думаю, що ми не можемо допустити того, щоб громада міста втратила такий важливий дитячий навчальний заклад. Саме тому я зі своїми колегами беру ситуацію з Ніжинською школою мистецтв під свій депутатський контроль. Дякую.